Грудня виконавчий комітет Житомирської міської ради, як на мене, прийняв два достатньо неоднозначних рішення. Перше з них стосується встановлення вартості проїзду в пасажирському транспорті міста Житомира. Мова йде про 3 гривні в маршрутках і 2 гривні в комунальному транспорті. Я думаю, що всі про це знають. І, на жаль, члени виконкому, знову ж таки, як на мене, це рішення підтримали. Я не буду зараз вдаватися детально в подробиці, висловлювати свою оцінку. Я впевнений, тут є і Дмитро Ткачук, і інші, які готові фахово давати оцінку і по складовим тарифу і так далі, які на сьогоднішній день є сумнівними. Я би хотів на двох речах акцентувати. Перше, якщо ми говоримо про підвищення вартості чогось, а в принципі це нормальне явище, це об'єктивний процес, треба розуміти, як змінюється від цього якість. За останні роки ми бачимо в місті Житомирі, що якість послуг, яку надають приватні перевізники, вона, якщо і змінюється, то дуже мінімальна, щоб не сказати інше. Кількість графіків на маршрутах. Я маю на увазі і дотримання графіків руху. Можу називати конкретні приклади, бо я це знаю. Тому якщо ми говоримо про підвищення вартості, треба розуміти, що люди отримують якісну послугу. Я думаю, зараз, на жаль, ніхто цього гарантувати не може. Це перше. Друге, з огляду на ситуацію, яка сьогодні в країні склалася, не треба пояснювати, яка вона. І якщо ми говоримо, що сьогодні кожен має затягнути паски, їх затягує вчитель, лікар, який не отримує, зарплата якого заморожена. А говоримо про підвищення вартості проїзду, то, вибачте, для мене, як для бюджетника, як для людини, яка користується громадським транспортом, це вдарить по кишені, і не тільки для мене. Тому до кращих часів, мені здається, оце підвищення треба перенести. Другий момент. Рішенням виконавчого комітету від середи було внесено зміни до автобусної мережі, яка затверджувалася в лютому 2012 року, рішення того ж виконкому. Я думаю, інші виступаючі зможуть детальніше показати графіки, але якщо їх проаналізувати, і хто, можливо, з вас вивчав, всі нові маршрутні таксі, які з'являються, так? Це і маршрутне таксі номер 2. Повністю маршрут його пролягає по вулиці Київській від початку до кінця. Маршрутне таксі номер 31. Раніше мало зовсім інший маршрут. Зараз весь його маршрут проходить фактично, або значна його частина, по вулиці Київській. І так можна говорити про кожний, і навіть 29-й маршрут. Це я зараз називаю ті, яких не існувало. Тут зараз послуги не надавалися. Я маю на увазі Крошня Богунія, який має сполучити. Це теж має відбуватися через вулицю Київську.
Наскільки я знаю, пан Демчик є, ну скажімо так, духовним натхненником оцього всього. Да? Тому я звертаюсь до вас, пане Євгене. Коли ви півроку назад тут стояли на цій трибуні, і ми голосували за вас, я, до речі, теж за вас голосував. Ви акцентували на тому, що треба підтримувати і захищати ТТУ. Чекайте, де тут підтримка ТТУ? Розумні, правильні речі почали робитися в плані придбання нової техніки, придбання тролейбусів, хай вони і беушні, не має значення. Тому треба і далі. Не можна, футбольною мовою кажучи, однією ногою давати пас, а іншою ногою м'яч забивати.
Включіть мікрофон, але, Олександр Юрійович, да, я одну хвилинку зразу всім скажу, шановні депутати, регламент 3 минути, тому, будь ласка, добре, бо багато заяв. Включіть мікрофон.
Ще раз кажу, це жодним чином ефективності роботи ТТУ сприяти не буде, я в цьому переконаний. Третій момент. В лютому цього року ми проголосували з вами на сесії про заборону відкриття нових маршрутів маршрутних таксі в місті Житомирі, якщо вони дублюють рух тролейбусів по центральних вулицях: Київській, Вітрука, Бердичівській, Щорса. Сьогодні, якщо брати оцей маршрут 31, да, можна говорити, що він не новий, але це абсолютно новий графік, абсолютно новий, який фактично, ну, його можна називати новим і можна вважати, що це є порушення цього рішення. Тому, з огляду на те, що я сказав, я прошу, шановні колеги, щоб ми включили сьогодні до порядку денного, і я вже потім не виходив, коли ми будемо його формувати. Після бюджетних питань, шостим, сьомим і восьмим, три питання в такому порядку, як я їх зараз озвучу. Проекти рішення у мене готові, я їх зараз роздам всім депутатам. Перше. Внесення змін до проекту рішення, який ми проголосували в лютому 2014 року, про продовження оцього мораторію на відкриття нових маршрутів, тому що те рішення стосувалося тільки до 1 січня 2015 року. Я прошу продовжити ще його на рік, до 1 січня 2016 року. Другий проект рішення про скасування рішення виконкому від середи, від 3 грудня, про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 15.02.2012 року номер 62. Мова йде про затвердження міської автобусної мережі. Як на мене, цього робити жодним чином не можна, тому це рішення виконкому треба скасувати. І ми маємо можливість, згідно статті 59 Закону України про самоврядування, частина 9, це зробити, це наші повноваження. І третій момент. Я прошу і наполягаю, щоб ми проголосували з вами проект рішення про скасування рішення виконкому з приводу підняття вартості проїзду. Оці три проекти рішення, ще раз кажу, шостим, сьомим, восьмим, я хочу, щоб ми включили в порядок денний і проголосували поіменно, тому що міська рада постійно говорить про захист ТТУ. Давайте нарешті не говорити, а робити це. Дякую.